Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що, друзі, зимовий місяць приходить до кінця, але він, видно, не хоче нас так легко відпускати, друзі. Знаєте, ті дні було дощ, холодно. Не можна було влізти, якось таке морозило, якесь таке було знов. Сьогодні рано був мороз. І опять лізти є декілька сімей, бачу, нарисувалися проблемних, треба було вкрай переглянути. На влізти невозможно. Прямо, друзі, холодно, без рукавиць, теплий світер, куртка. Ну, холодно так, що ну невозможно влізти. І є, не було, а це трошки після обльоту в мене організувалося, нарисувалося декілька проблемних сімей, які треба було переглянути, ну влізти не можна. Я то, звісно, вже да, дніще я ще, друзі, не знімав, не чистив, бо ну куди холодно, друзі. Вже да, показують людей, обльот, котики зацвіли, там вже в нас ще все холодно, друзі. Ще дуже холодно. Ще дніщів не знімав, да, перебіг, тільки, думаю, на крайній случай, після обльоту сім'ї, знаєте, самі розумієте, трошки сім'ї просіли, тому прийшлось трошки накинути на це, чуть-чуть утеплити прийшлося сім'ї, тому що ще клійонки не став, бачу, що люди є ставлять, ми ще не ставили клійонки, тому що ми ще зимуємо. І холодно ще, друзі, ще дуже холодно, друзі. Так що ми сьогодні, я ж кажу, вийшов сьогодні на пасіку, ну прямо холодно, друзі, ну що будеш робити? Дніще знімати, для чого зараз запускати під низ холод? І якби вже хоч би трошки тепленько, можна було пробігти, зняти, почистити дніща, вже можна було б і клійоночку може поставити. Ну холодно, друзі, яка сьогодні був, не знаю, ну десь градуса, мабуть, 2 було, або 3 мороза було, я не знаю точно, но в машині датчик показав, що коли заводив вже так около 9 години, то було мінус 1, то вже десь ну, ночі було до 2 градусів, було морозу легенько. Отакі, друзі, справи. Але сьогодні, знаєте, <laughs> прийшлося, заставила біда ворожити, прийшлося сьогодні їхати на район, тому що отримав я від друзів, звісно, подарок, за який велике дякую, звісно. Зараз ми проведемо. Я не розкривав, не дивився, не дивився, що мені друзі вислали. Зараз ми з вами подивимося, що там нам прислали. О, але я кажу, хотілося вже, друзі, знаєте, не то, що там хочеться, вже пора було б руки запустити, трошки подивитися. Невозможно, друзі. Невозможно, хоча в мене тут і затишно, яка як відкриваю дверцю, таке звідси тягне. Ну, влізти в пасіку. І бачу, замітив, декілька сімей в мене вже є проблемних. Не було, було зимували, було все класно, а щось після обльоту зробилося декілька сімей. Тому зараз, друзі, подивимося подарок, який мені прислали. О, такий є на ютубі канал «Пасіка Моє життя». Кого цікаве, подивитися. Хороший чоловік, звісно, спасибі йому. Вони мені прислали, так як я казав, колись говорив, може, в кого є лишні там ці Мисочки, кажу, на виведення бджіл. І ви знаєте, думаю, ну, хорошо, мисочки таке, ладно, вишлють мисочки. Ну, але ж мисочки ще ж треба кудись встромити, думаю, за це я не сказав, думаю, ну, вишлють мені ті одні мисочки, то куди саму ту мисочку пристромиш, правда, друзі? Ну нічого, ми подивимося. Я трошки пощупав, вроді би там не одні мисочки. Зараз ми, давайте я подивлюсь, підведу камеру трошки ближче, друзі. Подивимося. О, зараз я вам покажу отак. Ось це на станочку лежить розпаковка. О, так. Я не відкривав, друзі, дивіться. Запаковано все, зараз ми його будемо вскривати. Так, може щось взяти, відкрити його. Треба. Упаковка запечатана, Нова почта прийшло. О, воно вже прийшло було в суботу, але в суботу я не хотів їхати. Думаю, субота, в суботу з обіда прийшло, а в неділю вже неділя. Думаю, ай, вже я поїду з неділі, вже з неділі поїду, заберу. То поїхав, забрав, зараз ми зацінимо, друзі, що нам прислали. О, дивіться, яку нам прислали упаковочку. Так, ми зараз глянемо, друзі, що тут є. Так. О, дивіться, друзі. Бачите, які мисочки? Гляньте, друзі. Давайте я зніму рукавиці, бо нічого не видно. Де я ще подивлюсь, чи ви бачите це все діло. О, я буду ближче показувати. Прислали, бачите, якісь мисочки інтересні. Отака система, мисочка всередині, а такий цоколь, що в планочці робиш дюрочку і прикріпляється так, бачите. Якби це виковирити, подивитися, візьмемо зараз шурупика. О, чи вилазить ця мисочка звідти, чи не вилазить, не бачу я. Ну, мисочка є всередині. Бачите, таке, що не треба лишніх держателів, просто в планочці робить, такий пиптичок там є, в планочці робиш. О, вислали мені і нові ось є. О, і беушні. О, новесенькі є, дивіться, які класненькі. Не треба лишніх держателів, нічого. Дивіться, друзі. Просто в планочці робиш дюрочку і все, дивіться, хорошо. І буде маточника хорошо цепляти, бо така є, бачите, такі мисочки. О, ого-го. Вислали, друзі, ой-ой-ой, дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, скільки повний пакет. Вислали мені, друзі, повнізний пакет.
О. Мені дуже подобається, що тут, бачите, як хорошо триматися буде. Є такий, знаєте, не тільки рівний штирочок, але ще є бамбулочка така, що буде, і мисочка всередині є. Ну, отакі навіть матки, видно, виводили, бо є. Треба буде, звісно, прокип'ятити. Ну, це таке. Це головне того, що є оце, удобно цей піддержатель є, то все остальне чепуха. Так що дякую, друзі. Трошки назад кину, ставимося коло. Дякую, друзі, за подарок. Приємно, звісно. Вже ми вооружені, вооружені таке діло вже в нас є, будемо пробувати. То таке справа, друзі, дайте я гляну трошки на камеру, походимо трошки по пасіці. Холодно, друзі, прямо дуже холодно. Прямо дуже холодно, якось так бджолки сидять, якось так холодно. Я зараз покажу вам трошки. От чому я виразив проблемну сім'ю, друзі. От трошки, бачите, є такого трошки так то якісь не видно, не бачу я. Такі якісь нехороші опорожнення є на льоткові. О, тому я вважаю, що це є проблемна сім'я, будемо дивитися. О, так що бджолки хочуть, так поведу камеру. Друзі, бджолки, це що таке? Друзі дуже хочуть літати вже, друзі. Сильно, друзі, хочуть літати. Вони вже б не проти би, друзі. Ну, да, будуть казати, що це ще зима. Правильно, і ще зима, ще зима, але щоб ви знаєте, хоч там трошки такі якісь були, хоч періоди, хоч трошки сонечко вийшло якесь, і тако говорю з друзями, то цей рік, друзі, все время якесь, от дивіться на небо, якесь все время, якесь пасмурно, якесь таке, як в тумані. Цей рік все время зима якась туманна. Постоянно зима цей рік якась туманна. Не було цих таких просвітів, що ага, вийшов там раз-раз і там, і ти трошки тепленько, ти бджолка вилетіла, обліталася, освободилася. Не було такого, друзі, не було такого у нас. Все время якесь як в мішку і таке холодне, друзі. Хоча і вітер южний дує, але дуже холодне, друзі. Треба, друзі, вже було б край руки запустити, поутепляти, то я вже сімейки свої поутепляв, от понакривав вже. А вже сімейки утеплені, укриті. О, вже трошки попідкривав я, бо о, вже трошки понакривав.
Але б треба було, друзі, треба було, щоб було хоч трошки тепленько. Знаєте, от якби до обіду, я розумію, а з обіду, щоб вийшло сонечко, було тепленько. Пробігти по пасіці, познімати дніща, почистити. Після зими треба було взяти горілочку, попросушувати дніща, щоб, знаєте, вже було, ну, невозможно влізти, друзі. Що можна було зробити? Там вулики, там криші, це вже я поробив, льотки поприбивав, заградіть. Ну, все, що треба було до цього всього діла, я поробив, все, навіть в лежаках поробив, розділив під отводки, ну, все, вроді би готово, вроді би все, ну, давай, ну, а бачите, друзі, не можна. Не можна, не можна ні влізти, не можна ніяка. Вже декілька сімей і є таких проблемних в мене. Мене, знаєте, якось так замітив, що є слабші сім'ї, ну якось вони краще сидять, а є більш-менш середні сім'ї, щось вони хуже. То не знаю, то казав я, друзі, ну я не казав, <laughs> що 100% таке воно буде, але казав, що виходили всі 100%, то цей рік, мабуть, не вийде мені опять 100%, все одно буде їх, все одно якийсь відход бджоли мусить бути, бо як я замітив, що є дуже сім'ї якісь ослаблені, не знаю чого. Вроді би і зимували вони на 4-5 улочок, а це подивився, тільки на одній рамці залишилася бджола, де вона поділася і що вона, і не знаю, друзі, не знаю, дуже якісь вони такі, знаєте, і цілу зиму якісь вони були такі шубушні цілу зиму. От може за те, що вони, може, знаєте що, друзі, молода матка, шкода матки просто, щоб можна було, я б їх зараз би, щоб тако не холодно, я б зараз ліз, я б їх би навіть там на одну рамку, я б їх би скоротив би на одну рамочку, там на дві, і піджав би, утеплив би клійоночку, ну не влізеш, друзі, куди лізти, я зараз відкрию, вони, блядь, куди лізти? Так хоч би на час, друзі, хоч би на час-два дало мені погоди, я вліз би, я б їх скоротив би, утеплив би, настільки зажав би їх, тепленько їм би зробив би, щоб вони би по-любому вони перезимували. Молода гарна матка, хотілося, щоб, я думаю, осипалось сильно багато бджоли, може, матка та цілу зиму червила. Як на вашу думку? Я не знаю, що, ну непогана сім'я. Непогана. Сказати, що погана, ні, я не сказала би, що погана сім'я. У мене є набагато хужа, слабша сім'я, і нормально виходить, йде он до. А ці щось і опоносилися, льоток, ви бачили, я показував, опоносився, льоток опоносився. І я не знаю, в чому причина, влізти не можна, подивитися, що може розплід, може що. Я не знаю, да, кормів є, але там є 3-4 рамки, вони є лишні, їх треба було б, звісно, забрати, але немає як, не можна влізти, друзі, не можна. Я вже думав, ну вже сьогодні, може морозець, може дозволить, вилітає поодинокі бджоли. Думав, може хоч сьогодні морозець, то думаю, вдень хоч буде тепло. Де? Вітер, і холодно, друзі. От, стою тепло, от під шию беру світер, або прямо в теплій кофті, пальтішку теплу, вроді в рукави. І холодно, друзі. Ну, то як полізеш до сім'ї, ще слабенька, правда, слабшої. Я вроді би накрив її, все, нормально, ну, влізти невозможно, друзі. Отакі, знаєте, друзі, якісь от без кінця, якісь неустройства, якісь ці негаразди, якось все время.
Стараюся, вроді би працюєш, вроді би з осені всі, ні одної сім'ї старався не опустити, всі сімейки старався обробляти, всі сімейки старався правильно запустити в зиму. Вроді би я зі своєї сторони, друзі, зробив все. Зі своєї сторони я вроді би зробив все. А далі? А далі як казав то один чоловік, карта ляже. А вона лягла, бачите, що я думав, що я обійдуся цей рік хоч раз вийду за багато років, вийду 100%. І дзвоню до друга, розказав, так і так, молода матка, молодісінька матка осіння, він мені дав осінню декілька маток. Ну, блін, хотілося б, щоб вона була, вона така. Ну, я думаю, що за те, що в них є розплід, от вони за те вони й просіли. Може, я відкину цю, бо, отак відкину, бо мішає мені. О, станіна мішає. Я думаю, за те, що в них був розплід, друзі. О, то я думаю, що може через те і в них і посипалася бджола, що цілу зиму, знаєте, зношувалася. Ну, не буває без потерь. Може, я, знаєте, що зроблю, друзі? Я зараз їх тако при вас, зараз ми зробимо їм, бо вони дуже слабенькі, ми їх давайте їх тако, о, я їх чуть-чуть, я їх прикрию. О. Ти шкода, знаєте, тому що ходиш, працюєш, страпцюєш, ну не виходить, воно якось так. Вже так люди кажуть, вже в кого та і горіх зацвів, там лісовий, це і те все. А в нас холодно, друзі, прямо холодно. То йшли дощі, 2 неділі не переставали, ляли. А тепер вроді би дощів нема, ну то така холодина, що без рукавиць на двір не вийдеш. Хоч я дивлюсь по інтернету, люди вже тішаться, заглядають в сім'ї, перебирають, наводять порядки, а тут куди влізеш? Куди, друзі, влізеш? Холодина. Куди я зараз цю сім'ю відкрию? Ну куди я її? Я ще хуже зроблю, чим було. Та й такі, друзі, у нас справи. Це, знаєте, це бджола, це таке ж істота, що, ну, таке не приугадати не можна і... Бо це не кусок залізяки чи дерев'яшки забив в землю, та й воно стоїть. Це живе существо, яке живе своїм життям. Ми вважаємо, що ми ними контролюємо, а вони собі живуть своїм життям. Отакі, друзі, справи. Так що треба готувати. Є в мене вже мисочки, дякую друзям. О, вже буду сверлити планочки, буду готувати помаленьку до матководства, готуватися будемо. Попробуємо, попробуємо. Отакі справи. Так що у нас погоди нема. Бачу, тако де-не-де поодинокі бджоли хотіли вилізти. Вони тут вроді би затишно, а піднімуться вверх, падають і назад залітають в вулик, тому що холодно, друзі. Дуже холодно, у нас дуже сильно холодно.
Нікуди ж ти від цього не дінешся, від цього холоду, що зробиш? І вже йти при біді, вже треба було б, звісно, треба було б вже влізти, подивитися, може, треба було б. Не знаю, друзі, я просто не знаю. Отаке. Понятно, да, бо я не спору, що це все зима, це ще холодно, це ще все, але хоча б, знаєте, ті періоди такі, що декілька там, ага, холодно, холодно, раз сонечко вийшло, так як торік вийшло сонечко, так бджола загуділа, що було капець-капець, так гуділа бджола. Цього року цього немає. Я ж кажу, що дзвоню з друзями, говорю, кажу, що цей рік, от, цей рік якийсь, все время якесь цілу зиму, якоїсь такої зими не було, друзі, якоїсь такої не було, ну якась цілу зиму, як то в тумані. Кажу, друзі, як то в тумані цілу зиму. О. Бджолка вилетіла, я зачепив, зайшла і вийшла. Ну, я думаю, що щоб мені на пару днів, хоч би на час, на два, щоб вийшло сонечко, пригріло, я б їх би перебрав, я б їх би зжав би, я б поставив би їм новеньку рамочку з медом, заніс би до хати, прогрів би її, щоб поставити, щоб вижила матка. Тоді навесні ми її підсилимо туди-сюди, вона вийде. О. Та й такі, друзі, справи у нас. О, чекаємо, чекаємо погоди, хочеться, я ж кажу, вже не хочеться, вже й треба було б, друзі, що то зробити, що то влізти, де то, що то, хоч я познімати ці дніща після зими, повичищати, повишкрабувати, прогріти горілочкою, прогріти дніща, щоб для того, щоб вже воно, знаєте, але поки ще це. Але, друзі, такі в нас справи. Але готуємося. Смотря ні на що ми готуємося, стараємося. Я ж кажу, вулики приготувалися, все время лежу і, знаєте, тако планую собі, там, ага, там стільки тут зроблю отводочків, такі вулички в мене є, новенькі вже є корпусні, є лежаки, значить, туди, туди, те, туди, те. А тут таке. Тут не візьмеш. От погоди немає і все. Хоч дивлюся по других областях, показують, що там вже обльоти хороші, там вже бджолки працюють, люди вже повичищали, поутепляли, ставлять. Щоб там не закрито. Ставлять а, ні. Це нормально. Газетки ставлять, ці клійонки ставлять. А ми накрити накрили, утеплили, а більше влізти не можна. Бо дуже холодно, друзі. Отакі в нас справи. Так що, друзі, ми поки ще зимуємо, друзі. Чекаємо тепла, чекаємо того всього. То вже є в мене ці мисочки, вже буду робити Буду робити рамочки, буду сверлити, сверла є, шуруповерт є. Десь в мене є беушні рамки, будемо робити. Будемо щось пробувати, друзі. О, вилетіла пчолка. Хоча вила літати, а немає. Таке є. Отакі, друзі, у нас справи. Так що раніше не знімав, бо тому що що було знімати, як зимівля у нас продовжується. Я ж кажу, холодно, нема куди лізти, нема чого лізти. А так, що треба по пасіці, ми зробили, попідганяли. О, так що вон там десь одна бджола вилізе, там одинока бджола вилізе. О, я ж кажу, вроді би і дивишся, от ззаді мене гляньте, вроді би тако і сонечко вийшло, вроді б вийшло. Ну, таке якесь в хмарах і таке якесь холодне. Прямо холодне, друзі. Без рукавиць не можна стояти. Стою в рукавицях, руки замерзли. Отакі в нас справи. Таке в нас місце кліматичної, знаєте, з одної сторони трошки тим южним стороні трошки завідуєш, в них трошки раніше тепліше, де Одеса показує, там вже в них теплиня, там вже пчолки літають. То трошки завідуєш, що вони вже трошечки в них тепліше завжди раніше. Ну, в нас ще, друзі, холодно, ми ще. Ще осталося небагато, там якісь осталося, це сьогодні що у нас 19 сьогодні лютого, ще осталось там 9 днів до кінця місяця, але ще я слухаю тако, той розказ, що ще на березень місяць передають морози, і ще й не слабенькі морози. Ну, що ми зробимо, друзі? Так що духом не падаємо, друзі, працюємо, працюємо, трудимося, чекаємо. Та й пори буде, що цей рік, якщо все буде більш-менш нормально, буде коло чого працювати. Будемо, друзі, ставити ці, не знаю, фольгізол, будемо ставити кормушечки, будемо їсти все, будемо ставити сиропчик, будемо наганяти крепкі сім'ї. До мене кажуть, для чого ти наганяєш крепкі сім'ї? Та треба крепкі сім'ї, щоб були, щоб було з чого, друзі, отводка зробити, бо треба зробити отводка і треба матки поміняти, бо якщо буде слаба сім'я, а ще заміняєш матки, ви самі розумієте, що сім'я, поки матка вийде, поки матка облітається, почне червити, сім'я ще трошки просяде, матки треба міняти всі по всій пасіці, бо вони є в мене дуже і старі матки, але вони є хороші, але все одно їх вже треба поміняти цей рік. Тому будемо пробувати міняти матки, тому треба нагнати, щоб були сім'ї крепкі. Ну, хоч дай, хоч би трошки якась, щоб було. Сонечко вроді би і виходить, хоче вийти, але воно якесь таке в мглі.
Ну і холодіна, я ж вам кажу, прямо холодно. Влізти в сімейки, щось то робити, я вже перебрав би, де, може, викинув би яку пусту рамочку, знаєте, викинув би якусь пусту рамочку, десь би, може, і медову підставив. Ну, там меду хватає, але б десь би, знаєте, трошки піджав, може, подивив бися туди-сюди, може, щось би. Ну, нічого не можна. Подивитися, подивитися, що в чому їм нужда зробити, бо, ну, що меду то там їм хватить. Але може якась є потребність, може скоротити сім'я після обльоту. Ну, я не знаю, друзі, чому так. Дивився 2 неділі назад, та сім'я сиділа 4-5 рамок, така гарна, потім оце після того було трошки бджола обліталася чуть-чуть. Дивлюся, осталось тако бджоли. Я не знаю, може ви знаєте, в чому проблема, що після, як там був маленький обльотик, то я показував, що в мене бджоли гуділи. І після того бджолі осталося тако, може за що того, що вилетіла, що був розплід, то може цей. Я не знаю, друзі, я не можу предсказати, чому. Яка, от там кліщ не було, друзі, кліща в мене в зиму не було ніде, тому що везде гарно обробляв, і полоски, хоч і вони, але ми ставили, і біпіном проливали і по три рази, так що там кліща не було, це вже не кліщ. Тому що цілу зиму було все нормально, а іменно навесні, і ось в цю пору, після того малого обльоту, щось побачив, сім'я зробилась такого. Була гарна, три-чотири рамки, тут раз сім'я зробилась такого, на одну рамочку. То я не знаю, друзі, в чому причина такого різкого осипу бджоли, без поняття. Будемо така, треба подивитися, влізти всередину. О, і подивитися, в чому причина. Це треба влізти, друзі. А як влізеш, як таке, от сонечко зайшло, і вже зразу опять холодно. Але ми, друзі, нічого, якщо навіть одна сімейка там відійде, казав мені друг, якщо 10% з пасіки відход, це нормальний. Нічого, друзі, наженемо. Навіть якщо та сімейка пропаде, то візьму пакета, бо на отводки в мене хватає буде, а туди куплю пакета, підставлю, та й буде сім'я на без ущерба буде працювати. Отакі, друзі, так що, як вийшов на пасіку такого, ну до чого буде таке, що більш-менш таке, що треба було зробити по пасі, там вулики підготовити, все, це все готове, це все вже в нас зроблено, криші покриті, прильотки, все, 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 тільки покрасити бляхою, ну все, вулики готові, тільки дай погоди, будемо красити, будемо робити. Ну, а сюди ще руки не запустиш, лізти не будеш. Отакі, друзі, у нас справа. Так що, кажу, сьогодні получив я такий подарок на свою пасіку. Будемо працювати, будемо. Дякую друзям, що дуже, яка повний пакет, там я не знаю, скільки цих, але нехай буде. Попробуємо, друзі. Що з цього воно вийде, попробуємо. Отакі справи, друзі. Так що Такі діла в нас, друзі. Так що так ми продовжуємо зимівлю. Несмотря ні на що, я ж кажу. Плануємо, все одно плани плануємо, несмотря на що, ми плануємо. І готуємося до сезону. От сонечко вийшло, ну таке якесь. Сонечко вийшло, а холод не уходить. Отакі, друзі, справи. Так що, добре, друзі. Главне нам на нашу країну миру, а нам здоров'я працювати. Бджолка де-не яка вилітає, все, он бджолка деяка хоче, хочуть літати, а не он де з того вулика вилити, де-не де пчолка вилити, хоче водичку, все холодне, ні до чого не дотулися. Дивитися всім і не буду, бо повкривав, може є розплід, не хочу відкривати. Якби вже погода, то вже може відкрив би, дивився. Отакі, друзі, справи. Все, друзі. Чекаємо сезону, чекаємо, що вже будемо працювати. Успіхів всім, трудіться, не опускаючи руки, несмотря на те, що які деякі потери є. Все одно будемо працювати і трудитися. Все, всім пока, до нових зустрічей, друзі.